Робочий кінь для виконання кур'єрських завдань по місту в Любліні. Так він виглядає трошки підбитий. Це був поцілунок на паркінгу від сусіда по парковці. Це в нього тут загар злазить. Ну, такі дрібні, дрібні різні пошкодження. Ну, це не пошкодження, це я називаю загар злазить просто. Це теж наслідки паркування. Тут така вм'ятина від стовпчика. Ось, звичайно, купувати Biturbo W12 від Bugatti там, або від Volkswagen то не варто, а щось такого. Тут в мене двигун 1,2 з газом, для виконання поточних завдань цілком досить достатньо. В місті він споживає пального в межах 10 літрів, до речі, з газом, 10 літрів газу. Їдь як хочеш, але менше ніж 10 літрів не вийде. Гума в мене тут така трошки з запасом, звичайно. 195 на 65, 15 радіус. Ну, таке для паркування на самих високих бровках в місті, то, звичайно, достатньо, але для такого автомобіля треба, звичайно, колеса 165 на 65 на 15 йому вистачить. Так він виглядає, всередині показувати не буду, бо то цілком робочий автомобіль. Всім успіхів!